Всім привіт! Компанія Автопарк, місто Київ. У нас нове надходження. Skoda Yeti 2011 року випуску на 2-літровому дизельному моторі, на механічній коробці передач, на повному приводі. Все працює без нарікань, мотор працює рівно, коробка перемикає гарно, зчеплення гарненьке. Автомобіль має панораму, також датчики світла, датчики дощу, оригінальні легкосплавні диски. Дуже гарна літня гума з хорошим протектором. 4 електросклопідйомника, електрорегулювання бічних зеркал, датчики світла, датчики дощу, мультикермо. Також є круїз-контроль, 214 тисяч рідного пробігу, текстильний охайний салон, штатна мультимедіа з блютусом, також двохзонний клімат, панорамка. Автомобіль гарний. Ціна даного автомобіля 10,5 тисяч доларів. Чекаємо, Автопарк, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг.